Якщо ви або ваші знайомі отримали поранення внаслідок дій країни-агресора, не соромтеся звертатися по допомогу. Заповнюйте анкету на сайті save beauty крапка com крапка ua. Благодійний фонд «Врятуй красу» повертає людям не лише зовнішність, але й віру у себе.
Вітаю, я Олексій Якубін, кандидат політичних наук. Ви дивитесь ен пе. Протягом тижня з дванадцятого по вісімнадцяте травня ми слідкували за всіма новинами, щоб заощадити ваш час та поділитись лише найважливішим. Тож давайте разом відрефлексуємо, а ви зробите власні висновки. Підтримайте нашу команду через Patreon або BuyMeACoffee. Ми можемо створювати цей проект лише завдяки вашій підтримці. Криві перемовини. На цьому тижні у Стамбулі відбулися перші з двадцять другого року прямі перемовини делегацій України та ер еф. Все почалось з того, що у нічному зверненні одинадцятого травня Путін несподівано заявив про готовність до прямих переговорів з Україною. Зустріч, мовляв, могла б відбутись в Туреччині. Втім, водночас він проігнорував міжнародну ініціативу про тридцятиденне перемир'я. Вже дванадцятого травня уряд Німеччини заявив чітко, якщо ер еф не погодиться на припинення вогню до кінця доби, Є С почне підготовку нових санкцій. У Кремлі відповіли, що мова ультиматумів неприйнятна. З українського боку одразу дали сигнал. Президент Володимир Зеленський не зустрічатиметься з жодним іншим представником ер еф, лише особисто з Путіним. Цю позицію підтвердив і сам президент, наголосивши, що вирушає до Туреччини. Але ввечері чотирнадцятого травня російська сторона оприлюднила склад делегації, яку відправила на переговори до Стамбула, що мали відбутись п'ятнадцятого травня. Очолив її не Путін, а його помічник Володимир Мединський. За кілька годин речник Кремля Дмитрій Пєсков уже заявив, Путін не буде присутнім на перемовинах. І справді, зустріч у форматі президент-президент не відбулась. А вже шістнадцятого травня глава Української держави прокоментував усе публічно. За його словами, ер еф надіслала бутафорську делегацію дуже низького рівня, людей, які не мають повноважень ухвалювати жодних рішень. Однак з поваги до партнерів Зеленський відправив делегацію до Стамбула. Її очолив міністр оборони Рустем Умеров. Серед найвідоміших учасників також голова Служби безпеки України Василь Малюк, керівник головного управління розвідки Міністерства оборони Кирило Буданов і голова ем зе ес України Андрій Сибіга. До делегації також увійшли представники Міністерства закордонних справ, Збройних сил України, Служби зовнішньої розвідки, повітряних та військово-морських сил. І ще не, мабуть, єдиного позитивного вдалося досягнути однієї конкретної домовленості про обмін полоненими у форматі тисячу на тисячу. За словами українського міністра закордонних справ Андрія Сибіги, це вже тисяча врятованих життів, і цього достатньо, щоб назвати зустріч сенсовною. Однак щодо основної мети перемовин, припинення вогню, прориву не сталося. Українська делегація готова була обговорювати режим тиші, але, за словами Сибіги, ворожа сторона не мала на це відповідного мандату, фактично повноважень для прийняття рішень. Більш того, представники ер еф озвучили низку неприйнятних для України вимог. Їх оприлюднило видання «Клеш». Джерело цієї інформації не розкривається. За повідомленням, Москва висуває п'ять ключових умов.
Перший – нейтральний статус України. Йдеться про модель, подібну до австрійської, жодних іноземних військових баз, жодної зброї на українській території. Друге – відмова від репарацій. Р Ф очікує взаємної відмови від будь-яких фінансових претензій щодо збитків, завданих вторгненням. Третє – права російськомовних. Україна за цими вимогами повинна впровадити європейські стандарти щодо захисту прав національних меншин і припинити те, що сторона Р Ф називає націоналістичною пропагандою. Четверте – визнання окупованих територій. Від України вимагають офіційно відмовитись від претензій на Донецьку, Луганську, Херсонську, Запорізьку області та Крим. Ба більше, не перешкоджати подальшим діям Р Ф щодо міжнародного визнання цих територій. І п'яте – умова припинення вогню. Згідно з нею, українські війська повинні залишити всі чотири області, які Р Ф вважає своїми – Донецьку, Луганську, Херсонську і Запорізьку. У разі відмови прозвучали прямі погрози окупації Харківської та Сумської областей. Володимир Мединський зі свого боку заявив, що Росія готова воювати роками. На це вже відреагували європейські лідери. Очільник Франції заявив, що відмова Р Ф підтримати запропоноване припинення вогню свідчить: Кремль не хоче миру, а намагається виграти час. Канцлер Німеччини назвав переговори розчаруванням, а голова Ем Зе Ес Польщі наголосив: до кінця десятиліття Європа буде сильнішою, а Р Ф матиме жахливе похмілля. На цьому етапі сторони домовились про ще одну зустріч, але про дату наступних перемовин поки не повідомляється. Отож, для тих, хто сподівався, що ці перемовини будуть вирішальними, чи більш того, покладуть край вторгненню, на жаль, новини невтішні. Р Ф вкотре показала, що ніякого перемир'я не буде. Але, як вже заявила українська сторона, вона починає підготовку до зустрічі на вищому рівні, адже вирішити конфлікт можна лише на рівні голів держав. Фінансові шахрайства в Україні. Скрутне становище в країні. Кібершахраї активізуються ще більше і найчастіше б'ють по кишенях українців через банківські картки. Національний банк України оприлюднив тривожну статистику щодо фінансового шахрайства за двадцять четвертий рік. Протягом року аферисти незаконно заволоділи більше ніж мільярдом гривень з платіжних карток українців. Це на тридцять сім відсотків більше, ніж у двадцять третьому році, повідомляє Національний банк. Там пояснюють, хоча кількість шахрайських операцій дещо зменшилась до двохсот сімдесяти тисяч випадків, збитки зросли через збільшення середньої суми, яку втрачає жертви. Якщо раніше шахраї отримували в середньому три тисячі шістдесят п'ять гривень за одну операцію, то тепер уже понад чотири тисячі двісті гривень. вісімдесят три відсотки загальної суми збитків українці втратили через шахрайські операції в інтернеті. Лише сім відсотків збитків припадає на шахрайство через фізичні пристрої, як от банкомати чи термінали.
Як і раніше, основною причиною втрат залишається соціальна інженерія, коли люди самостійно передають шахраям свої персональні дані, реквізити карток або одноразові коди. За даними ен бе у, саме цей метод спричинив вісімдесят чотири відсотки усіх фінансових втрат, на чотири відсотки більше, ніж торік. Національний банк попереджає, шахраї вигадують усе нові способи, як виманити гроші з банківських карток українців. І хоча способів багато, принцип один – змусити вас самостійно розкрити свої фінансові дані. Названо п'ятірку найпоширеніших схем, які нині використовують аферисти. Перше. Фейкова допомога. Шахраї телефонують або надсилають повідомлення нібито від уряду, ООН чи благодійної організації. Обіцяють виплати, але просять у відповідь надати повні дані вашої картки. І замість грошей з рахунку зникає все, що було. Друге. Підроблені сайти. Ви думаєте, що купуєте щось в інтернет-магазині чи заходите на сайт банку, а насправді це шахрайська копія. Ви вводите свої дані, вони одразу опиняються в руках зловмисників. Третє. Фальшиве волонтерство. Збирають гроші начебто на зе ес у або на допомогу постраждалим, публікують переконливі оголошення, покликаються на авторитетні організації. Люди перераховують кошти, а гроші йдуть не на допомогу, а в кишеню шахраїв. Четверте. Прохання від друга. Надходить повідомлення або дзвінок. Позич терміново гроші, потрапив у халепу. Ім'я знайоме, але насправді це зламаний акаунт. Завжди перевіряйте, зателефонуйте самі або попросіть голосове повідомлення. І п'яте. Віруси. Інколи достатньо перейти за підозрілим покликанням в ес ем ес чи месенджері, щоб на ваш телефон або комп'ютер встановилася програма «Шпигун». Вона може викрасти з пам'яті пристрою паролі, пін-коди та інші конфіденційні дані. Аби попередити українців про видурювання грошей, Національний банк України разом із партнерами запустив просвітницьку кампанію «Шахраї Гудбай». Це така інформаційна ініціатива, яка має на меті підвищити фінансову грамотність і навчити людей розпізнавати небезпеку, перш ніж вони втратять кошти. На сайті кампанії кожен може дізнатись про найпоширеніші шахрайські сценарії, пройти інтерактивний тест, який допомагає перевіряти, наскільки ви уважні до фінансової безпеки, переглянути інфографіку, відео та навіть мультфільми, які просто доступно пояснюють, як працюють аферисти і як їм протистояти. А також зберегти чек-ліст, що ніколи не варто повідомляти телефоном, навіть якщо вам кажуть, що телефонують із банку, ес бе у чи міжнародної організації. Головне правило кампанії – не ведись, перевіряй, бо саме необачність або надмірна довіра стають головною зброєю шахраїв. Тож наша вам рекомендація – перегляньте цю інформацію та обов'язково попередьте рідних. Пильнуйте, аби ваші важко зароблені гроші не опинились в кишенях шахраїв.
Спонсор нашого показу «Спрага». Спрага. Користь, неймовірний смак та гарний настрій.
Євробачення двадцять двадцять п'ять. На цьому тижні світ мав бути об'єднаний музикою. Принаймні так позиціонують Євробачення організатори, що традиційно відбувається в один із тижнів травня. Швейцарський Базель цьогоріч приймав конкурс після перемоги своїх виконавців Немо на Євробаченні двадцять двадцять чотири. У конкурсі звучить гасло «Welcome Home», що підкреслює повернення Євробачення до країни, де все почалося у п'ятдесят шостому році. Як і усі попередні роки, Євробачення не обходиться без бурхливих дискусій, суперечок та скандалів. На обурення віце-спікера італійського сенату наштовхнувся цьогоріч представник Естонії Томі Кеш. У його пісні «Еспресо Макіато» виконавець у притаманній йому абсурдистській манері глузує з типових стереотипів про Італію. Особливої критики зазнав рядок «Я працюю добу безперервно, тому пітнію як мафіозо». Політик навіть закликав виключити артиста з конкурсу, проте такий сатиричний трюк не обернувся для Естонії якимись санкціями. Натомість набагато серйознішою для Томі Кеш виявилася його поява на початку року у кліпі Йоста Кляйна, представника Нідерландів, знятого з конкурсу Євробачення двадцять двадцять чотири. Там звучать не лише неоднозначні рядки на кшталт «Я хочу полетіти до Києва, я хочу вирушити до Москви», а й пряме вульгарне послання самого конкурсу на три літери. Саме через цю участь естонському виконавцеві довелося вести непросту розмову з організаторами шоу. Фінська співачка Еріка Вікман вирішила зіграти на темі гарячого. У композиції Вікман прямо оспівує сексуальне задоволення, а її сценічний образ лише підсилює цей підтекст. За повідомленнями організатори Євробачення просили артистку трохи зменшити градус еротики у костюмах, хореографії та постановці. Та, судячи з кадрів виступу, співачка вирішила залишитися вірною яскравому, сміливому і відвертому стилю. Міріані Конте, яка представляє Мальту з композицією у стилі ар енд бі, зіткнулася з мовними труднощами ще до виходу на сцену. Спочатку її пісня мала назву «Кант», слово, що означає спів мальтійською, однак звучить надто подібно до англійського вульгаризму. Наступний варіант «Serving Cunt», хоч і відсилав до ел ге бе те-жаргону, де serving вживається як комплімент на позначення потужного образу або енергії, все ж зберігав небажану двозначність. У результаті назву пісні скоротили до лаконічного «serving», яке можна трактувати як служіння або відданість. Значно безпечніше в контексті Євробачення. Не просто цього року виявилося представникам України з гурту «Циферблат». Хоча з організаторами проблем ніби не було, якось не склалося з підтримкою самих українців. На адресу хлопців посипалося чимало хейтерських коментарів із серії, що пісня нудна, вокал слабкий, невпевнені в собі, виступ безсенсовий та інше. Але гурт дуже самоіронічно відреагував на хейт і навіть записав пісню, склавши її з усіх цих недружніх реплік під дописами.
Та, як сказав актор і сценарист Євген Янович, є у нас українська народна забава влаштовувати срачі на національному відборі, а потім гуртуватися на Євробаченні. У мить оголошення результатів півфіналу, коли ще й організатори Євробачення вирішили полоскотати нам нерви, назвавши Україну останньою на вихід у фінал, перед екранами телевізорів затамували подих усі. Цьогорічне Євробачення залишило по собі дивний післясмак, ніби щось із цього перегукується з популярним зараз брейнрот-контентом. Складається враження, що публіка утомилася шукати сенси, декодовувати мистецтво чи удивлятися у глибину. Натомість бачимо щось гучне, яскраве, несподіване, але абсолютно не наповнене.
Новітні дрони «Magura». чотирнадцятого травня у столиці відбулася перша публічна презентація ударних морських дронів «Magura», які здатні знищувати ворожі літаки і кораблі. Новітні розробки демонстрував начальник головного управління розвідки Міноборони України Кирило Буданов разом із командою спецпідрозділу «Група тринадцять». Під час заходу були продемонстровані одразу кілька моделей. Оновлена версія «Magura ві сім», а також модифіковані ві п'ять та ві шість. Ці морські безпілотники – багатофункціональні платформи, здатні виконувати широкий спектр завдань. За словами представника ГУР Андрія Юсова, дрони «Magura» вже знищили двадцять одну ворожу ціль, що є світовим рекордом. Він зазначив, що це українська інновація, що змінила і ще змінить хід цього протистояння. Успіхи досягнуті завдяки злагодженій роботі розвідників і технічному вдосконаленню дронів. Представники групи тринадцять розповіли, що розробка та впровадження дронів розпочиналася практично з нуля, без досвіду і зовнішньої допомоги. Втім, вже сьогодні саме цей підрозділ вибив Чорноморський флот Р Ф до пунктів базування. Серед найбільш вражаючих досягнень тридцять першого грудня двадцять четвертого року дрон «Magura ві п'ять» вперше в історії знищив дві повітряні цілі – гелікоптери Мі вісім. другого травня двадцять п'ятого року «Magura» вперше знищив одразу два російські винищувачі Су тридцять. Загалом морські дрони вже вивели з ладу дев'ять кораблів із шістнадцяти підтверджених цілей. Вартість лише повітряних цілей оцінюють у понад сто мільйонів доларів. У чому ж сила «Magura»? Це морські дрони, які можуть працювати автономно або під керуванням оператора, рухатись зі швидкістю до вісімдесяти кілометрів на годину, діяти на відстані майже дев'ятсот кілометрів, нести сотні кілограмів вибухівки і навіть запускати ракети. Найновіша модель «Magura ві сім» більша, витриваліша і здатна працювати до семи діб без зупинки. Її вже оснащено кулеметом і ракетами класу повітря-повітря. Завдяки цим дронам флот Р Ф змушений ховатись і відмовлятись від бойових операцій. У ГУР підкреслюють, поява та розвиток ракетної «Магури» – це заслуга інженерів та виробників, які залишаються за кадром, але продовжують творити і вдосконалювати зброю перемоги України на морі.
Завершила подію церемонія спецпогашення нової марки «Magura», у якій узяв участь гендиректор Укрпошти Ігор Смілянський. На мою думку, оскільки завдяки морським дронам, зокрема «Magura», Україні вдалося відігнати подалі Чорноморський флот Р Ф та, по суті, самостійно звільнити від російської блокади морські шляхи, саме дронами Україна повинна спробувати відвоювати домінування як в повітрі, так і на суходолі. Тож, як то кажуть, у добру путь.
Кубок України. На цьому тижні відбувся вирішальний матч українського футбольного сезону двадцять двадцять п'ять. За Кубок України боролися донецький «Шахтар» та київське «Динамо». Уперше трофей прибув до Житомира. На сорок четвертій хвилині рахунок відкрив Андрій Ярмоленко. Після передачі Владислава Дубінчака він точно пробив у кут воріт. У другому таймі «Шахтар» зрівняв. Бразильська зв'язка Алісон і Кауан Еліас організували гол на шістдесят четвертій хвилині. Основний час таким чином завершився з рахунком один один. У додатковий час команди голів забити не змогли, тож усе вирішувалося у серії пенальті. «Шахтар» реалізував усі шість ударів, а у «Динамо» вирішальний удар виявився промахом. Так і визначилося, що «Шахтар» переміг «Динамо». Головний тренер збірної України Сергій Ребров відреагував на підсумки фіналу Кубка України. У своєму дописі Ребров привітав донецький клуб із перемогою і зазначив, що матч був дуже емоційним і напруженим, як і більшість зустрічей між цими двома командами. Це вже п'ятнадцята перемога «Шахтаря» у Кубку України. Донецький клуб, власне, залишається рекордсменом турніру. У «Динамо» тринадцять трофеїв. Минулого сезону, до речі, кубок також виграв «Шахтар». Тоді у фіналі команда перемогла «Ворсклу». Однак футбольний сезон в Україні ще не завершено, бо взагалі він складається із двох основних турнірів. Це Українська прем'єр-ліга або просто У П Л і Кубок України. Власне, У П Л – це головний чемпіонат країни. У ньому команди грають одна з одною у два кола – вдома і на виїзді. За перемоги і нічиї клуби отримують очки і наприкінці сезону формують турнірну таблицю. Хто перший, той чемпіон України. Але важливо й не лише виграти перше місце, навіть друге і третє дають можливість потрапити до Єврокубків. Другий турнір – Кубок України. Це змагання за олімпійською системою. Програв – вилетів. Один матч – усе або нічого. Його особливість у тому, що переможець Кубка отримає шанс виступити у Єврокубках, зокрема у Лізі Європи. І тут тут починається найцікавіше. Єврокубки – це такі міжнародні турніри під егідою УЄФА. Ліга чемпіонів – найпрестижніша, Ліга Європи – другий за статусом турнір. Ліга конференцій – це ще одна платформа для клубів з усього континенту. Які українські команди у них гратимуть, усе вирішується саме за підсумками У П Л і Кубка. Наприклад, переможець У П Л зазвичай стартує у кваліфікації Ліги чемпіонів. Команди, які фінішували на другому-третьому місцях, можуть потрапити до Ліги Європи або Ліги конференцій. А от тріумфатор Кубка України автоматично отримує путівку у Лігу Європи, навіть якщо він не у топі чемпіонату. І от, як бачимо, у цьому сезоні «Шахтар», перемігши «Динамо» у фіналі Кубка, уже гарантував собі участь у Єврокубках, незалежно від того, яке місце посяде в У П Л.
Наразі він у турнірній таблиці на третьому. Очолює її «Динамо», продовжуючи боротьбу за чемпіонство. У неділю вісімнадцятого травня команда Шовковського грає із Чорноморцем, а «Шахтар» у цей же день зустрічається з Інгульцем. Тож, хто саме представлятиме Україну в інших єврокубках, вирішиться в останніх турах прем'єр-ліги. Цікаво, що у нашій футбольній системі Кубок України – це ніби паралельний світ. У чемпіонаті можна рік тягнутися на п'ятому місці, а потім виграти кілька матчів у Кубку і ти вже у Європі. Тож ця система водночас і справедлива, бо дає другий шанс, і трохи лотерейна, бо є ризик, що у Єврокубки потрапить команда, яка не показувала стабільного рівня цілий сезон. Але саме це і додає драматургії нашому футболу. Тут виграє не той, хто просто сильніший, а ще й той, хто витримав тиск у правильний момент.
Білоуса дотиснули. На цьому тижні відбулася розв'язка скандалу з Андрієм Білоусом, що спалахнув кілька місяців тому. Нагадаю, скандал довкола на той момент викладача Київського національного університету імені Карпенка-Карого та художнього керівника молодого театру Андрія Білоуса почали в січні цього року. Колишні студентки університету звинуватили його в домаганнях, психологічному тиску та неетичному поводженні. За їхніми словами, Білоус дозволяв собі неприпустимі жарти, зухвалі коментарі, а також міг вимагати інтимні зізнання чи фото. Університет відреагував, подавши заяву до поліції. А вже двадцять сьомого січня Білоуса тимчасово відсторонили від викладання. Наприкінці січня також молодий театр звернувся до Київської міської державної адміністрації з офіційним проханням усунути Андрія Білоуса з посади директора художнього керівника через звинувачення. Однак уже в березні режисер повернувся до виконання своїх обов'язків попри суспільний резонанс і спротив частини колективу. У театрі сподівалися, що контракт із Білоусом буде розірвано вісімнадцятого березня, однак у департаменті культури ка ем де а пояснили, за чинним законодавством усунути керівника можна лише за рішенням слідчого судді. Тож Білоуса тимчасово відсторонили до тринадцятого березня. вісімнадцятого березня під стінами театру відбувся мітинг. Активісти вимагали не допустити повернення режисера на посаду. А вже наступного дня, дев'ятнадцятого березня, сам Андрій Білоус заявив, що повертається до роботи, бо, за його словами, має підтримку більшості колективу. Скандал довкола Андрія Білоуса час від часу знову набирав обертів. Одна з хвиль була на початку травня, коли після вистави «Небезпечні зв'язки» у молодому театрі актори та акторки прямо зі сцени звернулись до глядачів. Вони публічно нагадали про звинувачення художнього керівника Андрія Білоуса, зазначивши, що відкриті чотири кримінальні провадження, слідство не просувається, а самі заяви до поліції спершу навіть не хотіли реєструвати, зробили це лише після рішення суду. Артисти підкреслили, понад вісімдесят відсотків жінок віком до сорока років, які працюють у театрі, так чи інакше стикались з домаганнями з боку Білоуса. Та попри суспільний резонанс, заяви до поліції та чисельні звернення громадськості, він продовжував обіймати посаду. Відео із цим зверненням дуже активно поширювалося в соціальних мережах. І от чотирнадцятого травня з'явилася інформація, що Андрій Білоус таки залишив свою посаду.
Київський департамент культури К М Д А офіційно підтвердив, що Білоус подав заяву на звільнення за угодою сторін. Сам Андрій Білоус прокоментував це таким чином. Він заявив, що подав заяву добровільно, аби знизити напругу в колективі та уникнути подальшої ескалації конфлікту. Білоус відкидає всі звинувачення на свою адресу, наголошує, що жодна компетентна установа не встановила його вини. За його словами, офіційна відповідь К М Д А підтвердила відсутність законних підстав для припинення контракту. Він вважає, що своєю відставкою усуває чинник, який дестабілізує роботу театру. Поки що тимчасове виконання обов'язків директора покладено на Ірину Грицалюк, яка вже виконувала цю роль під час попереднього відсторонення Андрія Білоуса. Також залишається невизначеною доля вистав режисера, адже він планував забрати права на їх показ після завершення сезону, але нове керівництво може переглянути це рішення. На мою думку, хотілося б трохи іншої розв'язки цієї ситуації, щоб комісія знайшла порушення чи правоохоронні органи розкрили деталі та в разі доведення вини засудили. Чи навпаки, компетентні органи у разі відсутності таких фактів його публічно виправдали. Але, на превеликий жаль, ми так і не дізнаємось деталей цієї справи, а у повітрі застигнуть лише взаємні звинувачення, як у виставі з відкритим фіналом. А що ви думаєте про цей тиждень? Які новини були для вас найважливішими? Напишіть свою думку в коментарях. Щоб не пропускати нашу розгорнуту аналітику за тиждень, не забувайте про підписку та дзвіночок. Тож я традиційно бажаю вам Божого благословення та мирного неба над головою. До зустрічі наступного тижня.